Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Контрабандистами поліцейськими <laughs> займаємось далі, продовжуємо. Третя серія, не знаю, в мене <laughs> таке відчуття, що ця демка буде довше, ніж, не знаю, <laughs> якась глава звичайної гри. Подивимось. Так. Вставай, попереду ще один нечесний день. Сьогодні ти маєш справу з водіями, які возять товари в країну. Давай, запроси першу особу. Добре. Зараз Так, тут у нас правила в'їзду контрабандисти. Це у нас правила в'їзду. Хто там пікає? Не пікай. Чекай, дай я почитаю. Від 19 квітня 81 року Міністерство транспорту вносить зміни. Можна якось... Бляха. Вносить зміни в правила перевезення вантажів територією Акарістану. Кожен водій, що перевозить товар, повинен мати дійсну транспортну накладну. Будь-які невідповідності в документах є підставою для відмови у в'їзді. Окей. Так. А я не можу? Я не можу натиснути, щоб почитати її. Мені потрібно або нахилятися, або дивитися вгору, блін. Наші служби підслухали телефонну розмову, завдяки якій ми отримали конкретну інформацію про ще одного контрабандиста. Національність Об'єднане Ралі. Ралі. Ралі, ралі, ралі. Максимов. Максимов, давай запроси першу особу. Максимов, що ти не запросив? Я оце тут цей. Читав, міг би запросити. Це якась військова фура, блін. Ти контрабандист? Щось машина військова, а він сам не у військовій формі. Кожен водій, який перевозить вантаж, повинен мати дійсну транспортну накладну. Перевір його документи. Перевіряємо.
Пропша радо. Всем буде в порядка.
Да, все порядок буде, все до порядка. Так, я забув, що натискати. В смислі, це що таке ще? Транспортна накладна. Бля. Сергій Пономарьов. Пономарьов. Наче сходиться. Сережка бородатий. І схожий по фотці, окей. Номер паспорта. БНН, ага, 5У, ага. 28, дійсний до 28 квітня. Чекай.
А, окей. Дата народження. Ну, наче все підходить, да? Мішок цементу. Це ж не потрібно? Будівельні матеріали. А чого їх можна натискати? Так, ім'я, прізвище, окей, дата сроку, номер паспорту, транспортна накладна. А що з транспортною накладною? А, мені потрібно. Чекай. Найкращий спосіб перевірити за фактичним станом вантажу — це скористатися вантажним блокнотом. Візьми його зі столу. Де? А чому мені раніше не сказали? А я думав, в кузово вже лізти. О, сокира! Яка в мене майже зламалася, ніжик. Хтось підносить, щоб я не купував. Це Максимов підносить? Молодець Максимов. Піднось. Так, це, та? Скористайся блокнотом, щоб перерахувати вантаж цього транспортного засобу. Утримай ЛМК, натисни ПКМ, щоб перевірити свої нотатки. Ага. Ніхіра не зрозуміло. Відкрий. І як мені перевіряти його потрібно?
Менораду курка, ilio melo.
Сам ти нораду курка. Натискати його не потрібно? Йоханий бабай, мені що, візуально його реально рахувати? Капець. Окей. Так, транспортна накладна. Газова плита, 3 штуки. Це електрична плита. Правильно? Правильно. І це електрична плита. Це мило. <laughs> Великий шмат мила. Диви, який великий шмат мила. Холодильник. У нього написано газова плита, а тут електрична плита. Ну це ж електрика. Це ж комфорки електричні, спіральні ці, блін. Газова. Неправильно. А як мені записати? Холодильник. Ага. Я не розумію. Воно газову плиту, верніше електричну плиту порахувало як газову. Це з грою щось не так, чи я чогось не розумію в цьому житті? Так, бочка якась. Так, і що? Газова плита 3, мішок цементу, радіоактивні матеріали 1. В смислі? 1 туалет. 3 туалети, коробка СОАПу. Чудово, тепер ти можеш легко перевірити правильність товарної накладної. Зараз проконтролюємо.
Перевір інші дані, пропусти або розверни водія та запроси іншого. Коротше, у нього тут написано радіоактивні матеріали. А, ні. Туалет 3 штуки. Коробка мила 2. Коробка мила 1. Я... В смислі, чекай.
Шапота мана илё
Так, тихо, я тобі зараз джебілдамала зроблю. Коробка мила, брехня. А як мені? Я не розумію, а як мені помітити, що неправильно? Ні чорта не розумію. Холодильник 2. Холодильника 2, мішок цементу 10, газова плита, ну хай буде газова. Радіоактивний матеріал 1. Туалет 1, а коробка мила також 1. Як мені помітить? Можливо, тут? Транспортна накладна. Не відповідає дійсності. Тобто на цій підставі я повинен його нахер післати. Чи послати. Чувак, у тебе, коротше, дані не співпадають. Ти цей, вибачай, але ніхіра. Я ж все написав, все написав. Відхилити.
Оная не та пот.
Що не тафа, сам ти не тафа, іди, куди ти стибрив ці. Ну це буде діч, якщо скаже, що я неправильно, що потрібно було пропустити. Все правильно, ідеальний контроль, все, я молодець. Окей, що наступний? Поїхали. Який розмальований. Ти пацифіст, типу, да? <laughs> Машина вся в квіточках. Пацифістик. Іноді тобі потрібно буде розвантажити вантаж, щоб перевірити, чи отримати доступ до прихованих речей. Вибери свій вантажний блокнот та взаємодій з кожною частиною вантажу. Натисни Є, щоб розвантажити вантаж. Окей. Так, ти у нас в окулярах з цими стоми. Та давай, сабік-стабік. Сабік-штабік. Пластівці є, я ще. Окей. Так. На закат, <laughs> на закат відправляйся. На закат опер. Опер. Опер уповноважений на закат пішов. 64 ВД, П61С, дійсний до 20... До 9 грудня 81-го. Ага, тобто все нормально тут. Зараз квітень, а дійсно до нього до грудня. Окей. Так, тепер розвантажуємо. Чекай, а у мене цей. Де цей ліхтар?
Контрабас. Я ж контрабас не перевіряв, да? У тої машини. В нього ж міг бути контрабас.
Akron nur masz menot czas.
Та я тобі акрану хромарамурума. Ти тихо, я тут займаюся важливою справою, щоб контрабас. Це все, весь вантаж уже на столах, тепер ти можеш його перерахувати або пошукати контрабанду. Зараз. Так, тут я бачу контрабанду, тут я не бачу контрабанду. На столах, де на столах? Воно там десь столи. Так, окей, і що? Як мені сховати? Ага. І що? Мені обов'язково з цієї сторони стати? Ага. В мішках, що це? 335-й цемент? Так, тепер мені потрібен ніжик, правильно я розумію? Давай сокирою. Ага, воно показує, що ножом потрібно. Так, бабо. Ха! Чувак. Ой, тут не потрібно, тут цемент. Тихо, тихо. У мене ж вімкнено, вімкнено. Ну тут більше ніде немає значка. А, так а що? Це все весь. Ну. Молодець, ти знайшов контрабанду, затримуєш контрабандиста. Бабоса я заберу. <laughs> Тут нема нічого, окей. Максимова, що стоїш? Затримуй контрабандиста, ні? Заарештований. А, давай, виходь. Бо зараз заріжу ножичком. Давай, давай, руки, куди пішов?
Baraż to oszipka!
Сам ти парашна ошибка, поняв? Геть пішов. Злочинець затриманий. Обслуговувати наступних водіїв. Цей, Новак.
Snego daje.
Доброго дня. Новак ходить, ходить собі. Так, попросить Максимова, щоб він відігнав. А потрібно завантажити?
Wać was idu?
Прибери.
Arosko wariszu.
Звісно, товаришу, сказав він і пішов прибирати машину. Зірвана спроба контрабанди. Стіл прибрано. Так, а у мене є бабки, які потрібно покласти сюди, правильно я розумію? Відвали. А що двері відкриті? Він не втік, ні? Сидить. А, тихо, сюди. Палка, гілка, на що вона мені? Закрий. Так, окей. Та відійди, ходить тут. Так, наступний.
Я буду отак з вімкненим ліхтариком ходити оцим сиреньовим. Так, давай.
Аtajcie, wariszu komandiru.
А. Щось музика така пішла.
Propša rado. Вше буде в порядку.
Будь ласка, все повинно бути добре. Зараз ми подивимось, наскільки все добре. Зараз, зараз, зараз. Музика пішла така. Типу, щось тут має бутися. Типу, зараз він як...
Пропшачі осторожно.
Будь ласка, тільки будьте обережні з обшивкою. <laughs> Зараз ми тобі обшивку обшивимо. Обівшивимо. Так, вантаж oil у тебе якийсь є і якась знов-таки плита. Окей. Мадіс Дімер. В смислі? Мадіс Дімер. L04T N8FD. Окей. Дійсно до 2 листопада. Все сходиться, все добре. Бочка олії, газова плита. Окей. Все наче співпадає. Все наче співпадає. На тобі твої документи. Сідайте в транспортний засіб. Ну, наче все добре. <gasps> Чекай. Я face забув. Та наче схожий. Та схожий, на. Проїжджай.
Хорошего дайна.
І вам гарного дня. Давай, вали. Давай, вали. Не забудь за... Ой, бля, це ти будеш ще... Давай я тобі допоможу, щоб швидше було. І цю двері закрию також. На, їжджай. Так, наступний. Правильна перевірка, ідеальний контроль. Це радує. А оцього буде багато якось... Що тут, свині? <laughs> Ха-ха, диви, свині 100%.
Атайце.
Мої вітання. Так, ти моряк папай якийсь, а ну. Так, документики, будь ласка.
Атматуро.
Макмакуро. Макмакуро, Макмакуро. Свиня одна. Ага, брехня. Там не одна свиня. Кадір Їзмал. Наче Їзмал. Да наче правильно. Один Їно, окей, 98 Д5. Альбарах. Там якось... Бляха. Серпень. Наче все дійсне. Фотка сходиться. Блін, а тут же щось у мене було. Міністерство транспорту змінив правила перевезення території. Кожен водій, що перевозить товар, має дійсну транспортну накладну, будь-які невідповідності. Ага, все. Ну у нього невідповідність по-любому є, тому що в нього тут аж дві свині. Він хотів одну свиню вивезти, напевно, перепродати і заробити на цьому кошти. Ну це його право, типу, але, ну, блін, ти мав би мати ці. Вибач, що.
Я забув транспортну накладну. Бля. <laughs> Я забув вказати причину. Зараз буде те, що я не вказав причину. Тобто я все зробив правильно, що не по відповідності, але, блін. Перш ніж розвернути водія, познач одну причину. Тепер можеш відпочити. Завтра останній день твого нашого тренінгу. Це тренінг до сих пір? Ні чорта собі. Я забув позначити причину, те, що він стибрив свиню одну. А хто тобі дозволив бухати на цьому, на робочому місці? Ти що? Прибрав пляшки свої. Він ходить в розвалочку. А можна його звільнити якось? Ну, типу, набрати адекватних, нормальних, щоб вони мені допомагали, а не бухали на робочому місці. Чекай, мені ж потрібно ще оцього відвести, правильно? Давай, може, поки воно цей. Який вільний? В поліцейську машину. Так. І бабло здати в відділ з цим. Поки що не будемо лягати спати. Ми спробуємо швиденько з цього.
Atajcie, wariszu komandir.
Подайте, товариші командири. А це що таке? Сокира. Це мені. Ні, чекай, це сюди. Я не зрозумів. Отак? Ну, хай буде так. Так, ти сидиш? Сидиш. Поїхали. Г. Чи як? Як заводить машину? Ну, Г. Я щось не розумію. Не заводиться. Чи може ніж прибрати? Я не зрозумів. F. А чому я не можу завести машину? У мене навіть камера не віддаляється. О, бардачок. Я щось не зрозумів. А що не так? Тут нічого нема. А чого не їдемо? Я чогось не розумію. Г. Ай. Я не зрозумів, чесно.
Може, я поки не можу... А, я не можу поки це робити, напевно, із-за того, що їздити, поки в мене немає... Поки я проходжу ці тренування, типу так. В тюрму. Так, і це тоді я також заберу. Напевно, мені поки не дає можливість поїхати. Ну, шкода, що я можу сказати. А те, що я з собою ношу контрабас цей. Та в принципі пофіг, правильно? У мене є вільні ці ячейки, чому ні? <laughs> Можливо, хтось вночі прийде, дьорне мене і скаже, в тебе в кишенях є контрабас, який ти не здав на зберігання. Ні-ні-ні-ні-ні, фігня. <laughs> Фігня, йдемо, здаємо на зберігання, щоб до нас не було пред'яв ніяких. Окей. Сюди, так, ти в смислі, чому... Цей Новак ходить і... Його звільнить потрібно, я не знаю, що цей Новак робить. От Максимов молодець, він щось робить, він там прибирає цю парковку, щось, коротше, чим займається. Ти чим займаєшся? Ти постійно смалиш і бухаєш на цьому, на посту. Правда, Максимов? Керівник зони перевірки. Він чим займається, а цей Новак ніхіра не займається. Король, блін, і так шкода, я це пропустив. Добре, тоді на цьому поки що все. Дедалі коротші серії, але, ну, подивимось. Наступна серія, мені так здається, буде ще коротше, тому що закінчується навчання. Чи може в цю вліпить? Ні, не буду я в цю ліпить. Закінчується навчання, тому не знаю, наскільки наступна серія буде, але вона буде. Тому посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступному відео. Всім пока.